Поріг Volkswagen Golf 6, задня частина після ремонту. Це жах. По ржавому пошпаклювали і пофарбували арочку. Арочка. Отак. Бачите, яка вже. Крило фарбоване. Поріг фарбований. Тут ось жучки, герметик тут зашпаклювали. І все. Всередині. А, тут удар був. Бачите, тут фокус буде на ньому чи ні. Ця сторона бита і арка внутрішня гепана. Це через те вона дужче й поржавіла. Підсилювач також поржавів. Ну, то дрібниці. Тут ми будемо міняти поріг і задню арку, то це все ми відновимо. Підписуйтесь на відео. Далі буде цікавий ремонт Volkswagen Golf 6 в універсалі.